Телефонує сьогодні зранку мені товариш, який неодноразово купував наші каналізаційні очисні споруди AlpinSS. І каже, дуже класно ми перевірили цю воду на полив, все прекрасно працює. І, будь ласка, дай мені по хорошій ціні для моєї сестри. Я хочу поставити їй також очисну споруду, зробити полив, тому що тридцять соток ділянки – це багато. І щоб можна було, ну, хочемо зробити автоматичний полив очищеними стоками. Типа стоїть очисна споруда, після очисної споруди ємність, і з тої ємності накопичувальної буде поливати територію. Дуже задоволений і каже, давай хочу замовити для сестри. Дай мені хорошу ціну. Так як ми товаришуємо, і я постійний твій замовник твоїх, твого обладнання. Так що будьте еко, замовляйте AlpinSS, найкращі очисні спорунки. Ну, стараємося бути, випускати найкращу продукцію і перевіряємо. Зараз я знаходжуся біля очисної споруди. Е, деякі, а, чотирнадцятий день відбору сьогодні. Зараз, зараз зніму, зніму чергове відео про відбір очищених стоків. Будьте еко, замовляй.